Усім привіт! Сьогодні прийшла мені така посилочка. Замовив я цю річ у зв'язку з тим, що в наступному році, якщо доживу, відкриваю свій проєкт і дядю, на якого я працюю, пну під зад. Буду розпаковувати і покажу, що там. Запаковано було досить непогано, в пупирку. Надійно все замотано скотчем. Ніяких голих, голих місць видно не було. Такий чемоданчик. Контора Лідер, чи як правильно? Ледер. <laughs> Ледер. Такий чемоданчик. Чемоданчик такий хлипенький, тоненький пластик, не смердить. Кажуть, що це український бренд. Ну, я думаю, з українського це тільки наклейка, все інше це Китай. Довго я вагався, щоб цей товар вибрати. Ну, не саме цей, а пристрій. І зупинився саме на цій моделі. Буду розпаковувати далі. Так, цей кейс має такі дві застібки. Так, легенько все від... відкривається. Відкриваю перший раз. Що мене чекає, не знаю. Опа, все є. Все є. Зараз розберуся, що є, і буду показувати. Отже, по комплекту, що сюди входить в цей чорний ящик? три або п'ять метрів шлангу, я це не уточняв, скільки його тут, або три, або п'ять. Сам пристрій, це взагалі мийка. Мийка ніби високого тиску. Ну, тут справді не дуже високий тиск. Ну, дивлячись, для чого використовувати. Далі йде піногенератор. Далі йде в комплект фільтр грубої очистки. Можна навіть якусь водойму, щоб ніяка жаба сюди не попала. Далі йде в комплект акумулятор один двадцятивольтовий на чотири тисячі міліампер. В майбутньому недалекому планую докупити ще один, тому що його вистачає, кажуть, на сорок, десь на півгодини роботи безперебійної. Далі зарядка ось легенька. Це скорозйом, під'єднувати до самої мийки і до шлангу. Такий перехідничок. І по насадкам іде одна стандартна насадка. Тут регулюється подача, також крутиться. І йде додаткова.
Додатково йде різні там струї, різні кути розпилення води. Ну, скажу чесно, смердить все жахливим Китаєм, Аліекспресом. Всяка заусня присутня. От якщо навіть взяти, наші продавці навіть не могли, чи як вони там, виробники наклейок не могли навіть ті наклейки рівно наклеїти. Ну, все як завжди. Ще раз скажу, що це мийка е, акумуляторна безпроводна. Щоб мити машину, вона буде заслабкою. Я її придбав для того, щоб мити там вивіски і реклами. Тому що я планую, займаюсь, планую займатися дуже активно миттям вікон і рекламних вивісок. Можна мити також велосипеди і так далі. Ось все, що по, по тому, що входить в комплект. Як вона себе покаже в роботі, покажу в наступному відео. Нарешті ми вибралися сьогодні в поля, до канави. Видно ось канава. Там тече джерело. І зараз буду закидати ось цю удочку. Цей фільтрик, він не продуманий до кінця, тому що коли його ложиш в відро чи в якусь, якесь інше джерело, то воно вспливає і засасує воздух. Тим самим не створює потрібного тиску. Що зробити? Воно розкладне, ось так він скручується. І я сюди ось положив, хто ложить гайку, хто шарика з-під балончика цього аерозольного. Я положив сюди он кусок срібної ложки царських часів і черняхівське срібло від пряжки черняхівської. Також срібна ложечка. Так що водичка буде збагачена іонами срібла, що покращить миття і надасть йому блиск і довговічність. Зараз буду закидувати, побачите, як воно вже не вспливає. Все, і надійно, бачите, лежить. Не на дні, ну, правда, на цих на хащах. Ну, добре. Шланг п'ять метрів. п'ять метрів, не три. Заряджаю я акумулятор, повністю заряджений. Заряджається близько чотирьох годин, може й довше. З нуля. Набрав я сюди фейрі в цей піногенератор. Сюди, правда, треба піна. Нема в мене піни. Ось так. Так, воду під'єднав. О, пішло. Пішла піна. Пішла піна. Хоча це не піна, це одна назва. Але просто цікаво.
Заливати піну. Не знаю, яка буде піна, ну але фері то точно не треба заливати. А можна і фері, дивлячись, що мити. Але піна активна, безконтактна, вона краще. Ладно, буду випробовувати насадки. Поставив стандартну насадку і спробую, як воно буде змивати. Виробник заявляє, що в цій моделі тридцять вісім бар. Я сумніваюсь, ну але спробуємо. Мені подобається, що тут є запобіжник, щоб випадково не вмикнути і, можливо, там щось не намочити чи не поранити. Ось, кнопочку нажимаєте і можна працювати. Пробуємо. Ну це струя маленька, е, нульова чи яка вона. І вона тут регулюється. Приблизно два метри. два метри. Зараз буду ставити іншу насадку. Поставив іншу насадку і пробую такий режим. Я не знаю, як називається вид такої струї. Спробую. Ну, щось таке безтолкове, якщо чесно. Вид такий. Далі сорок градусів струя. сорок градусів кут розпилення. Дуже м'яка, і якщо не вітряна погода, то нормально. двадцять п'ять градусів кут. Це краще.
п'ятнадцять градусів кут розпилення. Ну, непоганий. двадцять п'ять і п'ятнадцять непоганий робочий кут. Нульовий градус. О, це добре сверлить. Це щоб тако точечно щось вимити.
Сейчас возьму.
Грязючку досить непогано підриває. І далі режим душ.
Там написано.
Режим душ дуже добре підходить, можливо, для чистової обмивки. Поливати десь себе, коли спека, спека. Розбризкувати труйку на картоплю чи поливати города. Або огірочки оприскувати після жаркого сонячного дня. Так, все, режими всі випробував. А зараз останній експеримент. Взяв я картоплину, тверденька. Що я хочу зробити? Взяти нульовий градус розпилення і спробувати, який все ж таки тиск. <laughs> Звичайно, воно не виміряє, не покаже, але хоча б наглядно покаже приблизно, як воно лупить. Будемо експериментувати. Так, картопельку ложу сюди. Так, це душ я зараз ставлю на нульовий градус. Ось нульовий градус. І будемо пробувати. Спочатку зблизька, а ні, спочатку здалека, а потім зблизька. Десь метр.
Довго не, не довелося чекати. Ось сквозне, сквозний отвір. Лупить непогано. Виробник заявляє, що тут тридцять вісім бар. Не знаю, чи це так. Ну, але якщо тверду картоплю розлупило за лічені секунди, ну, значить, можливо, щось є близько того. Підвожу підсумки. Щоб мити машину, і ви там купились на рекламу, навіть не вздумайте. Ну, хіба що, якщо ви хочете гратись, нема чим зайнятися і нема куди викинути гроші, можете придбати. Е, я купив для того, щоб мити вивіски, і, можливо, десь там треба для вікон. Я таким займаюсь. Це в самий раз, воно піде. Ну і велосипеди можна помити. Ось ця насадка стандартна. Вона не потрібна. Якщо ви купляєте чисто з цією насадкою, а на цій хочете зекономити гроші, то ви багато втратите. Це безтолкова якась насадка, це хай лежить як запасний варіант, коли ця полетить. Оця насадка класна. І з неї мені, я думаю, що п'ятнадцятий і двадцять п'ятий градус, ну і нульовий теж нічого. І душ такі толкові. Купляв я в офіційному магазині ледаря цього. Все без проблем, вислали, без всяких затримок. Там був третій варіант, п'ятдесят, здається, бар, але його вже не було. Я взяв середню по мощності. І дешевше всього лише на двісті гривень. Ціна такого щастя дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну така струя нічого. Якщо брати в загальному, то така струя метрів шість. Ну, але, звичайно, вона не робоча на шість метрів. Робоча десь приблизно на два метри, два, півтора. Це нульовий градус. Не запускайте його в брудну воду, в чисту, старайтесь. І тільки з фільтриком. Марічка достає, улов. Експеримент вдався. Щось там пишіть, якщо хочете, питайте. Це було просто цікаво. Bye-bye.
Три або п'ять метрів. Як буде шланг. Крила, щоб воно в холосту не працювало, бо воно десь приблизно секунд десять-п'ятнадцять закачує воду. Ну, тим самим в холосту працює. Закачаю я ротом.
Ох, все, не можу. Ну і буду пробувати. Поки воду не під'єднував, тому що вода тут. Ага, вода треба. Все. Стандартна насадка.
Тебе на мікрофона нема там. Кажи ще раз.
Далі двадцять п'ять градусів. А, я так поставив. Підведемо підсумки.
Ну, ця насадка мені сама крута. Зараз мені безтолково.
Ага, ще, ще хочу показати, ти записуєш, да? Ну, то може це інше. Все, стоп. Та є, улов. Ні-ні-ні-ні-ні, Марічка, я сам, бо ти ноги не можеш. Добре.